Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас буде такий блог «А поговорити», тому що я вам сьогодні хочу розказати останні апгрейди мої взагалі по ремонту, що у нас відбувається, наші плани, тому що, знаєте, одне хотілося, а виходить зовсім інше, тому що я зрозуміла, чому в Канаді така <laughs> халепа з ремонтами. Я це відчула на собі, тому що це досить-досить таке, знаєте, це треба відчути, щоб зрозуміти, тому що у нас в Україні прийнято все робити, значить, так, щоб це було блищало. А тут в Канаді трохи по-іншому. Тому ми сьогодні з вами розглянемо. Сьогодні зробимо трошки розпаковку, тому що я їздила в магазин і купила деякі речі своїм дітям. Одну кофточку я вже вдягла, мені так хотілося такого кольору, щось собі. От, і підписуйтесь на цей канал, ми з вами тут говоримо про Канаду. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ми з дівчатами вже маємо таке собі ком'юніті, ми говоримо про все, і про Канаду, і про схуднення, про все абсолютно. І також ставте вподобайку цьому відео, тому що мені буде дуже-дуже цікаво взагалі почитати ваші коментарі і дуже приємно подивитися, хто мені лайк на відео, тому що мені це дуже-дуже приємно і це мотивує знімати для вас відео і далі. Стосовно апгрейду по ремонту, я вже в одному з шортів і говорила, що ми вирішили сходи робити з ковроліну. З деяких причин. Перша – це фінансова причина, тому що робота і самі матеріали, вони коштують досить-досить недешево. Ми думали, що ми потягнемо, але, чесно кажучи, я розумію, що ми не витягуємо, знаєте. Значить, якщо робити дубові, так як ми хотіли, щоб це було гарно, як ми звикли, красиво, щоб все блищало, значить, це потрібно, щоб були, значить, матеріали купити. Тільки матеріали можуть обійтись щонайменше 1500 доларів, плюс робота десь стільки ж, і десь в трьошку, 3,5 тільки влупити в сходи. Ну, для мене зараз це не першочергове завдання. Для мене ось ці, звісно, ковроліни – це пилізборник повніший, я взагалі не розумію <laughs> їх. Але ми ще подумали, що у нас малий, значить, йому тільки 4 роки, і він гасає туди-сюди. І ми подумали, що з питань безпеки ковролін в шкарпетках він буде трошечки краще, ніж все ж таки дерево. Тому що дерево, знаєте, теж можна собі спокійно поїхати. Звичайно, що там є ці наклеїчки, але це якби воно буде більш так не естетично і тому подібне. І тому мені довелося наступити собі на горло, коротше, і все ж таки зараз будемо міряти і поїдемо вибирати ковролін, тому що треба порахувати, скільки його треба, і тоді, значить, будемо його перекладати. І, звичайно, що треба зробити нові, нові поручні ці перила, тому що ці старі взагалі вони Не то пальто. Тобто, знаєте, в деяких ситуаціях краще купити нове, ніж змінювати. От дивіться, просте, ніж, скажімо, ремонтувати. Тому що, от, скажімо, звичайно, ось тут у нас стоїть обігрівач, heating, і, значить, ми сьогодні купили нову батарею в кімнату малому. Я вам показувала в минулому відео, мені здається, в одному з відео я вам показувала, що треба його міняти. Ви могли бачити в попередніх відео, коли я показувала до ремонту. І, значить, одна така батарея, вона повністю з усіма таксами, вона нам обійшлася 217 доларів. Якщо ми беремо тільки cover, тільки оцю зверху цю штуку, то вона обходиться щось там 50 доларів плюс бокові штуки по 20. Там, ну, в неї є декілька виглядів, ми взяли ту, що типу не ржавіє, взагалі нічого з нею не відбувається. І от дивіться, самі рахуйте. Тобто сотня, але якщо ти візьмеш фарбу, якщо ти візьмеш ще кісточки до цього, якщо ти візьмеш ще підготувати, обґрунтувати, коротше, це все, це займе ще більше. Тобто інколи в ремонті значно краще, якщо ти просто візьмеш, купиш нове і заміниш, але не завжди. В канадському ремонті не завжди. От з батареями це спрацьовує у нас, а з іншим, <laughs> з цим не спрацьовує. Тобто ковролін, який тут лежить вже не один рік, вже 20 років він лежить, він вже не підлягає renovation, тому що він вже виглядає просто як капець. І далі ми підемо вниз. Внизу, значить, мій чоловік разом з нашим другом, який допомагає нам з ремонтом, значить, <laughs> вони вирішили, що вони будуть змінювати ту плитку, тому що одна плитка, яка біля. І привіт цій людині, тому що я знаю, що вона дивиться всі мої ролики і каже, що я ніколи не згадую. Згадую. Я вам контакти, кому цікаво взагалі робити ремонт в Канаді, і ви щось хочете зробити в Галіфаксі, і ви дивитесь, і хочете щось зробити по адекватним цінам від українських класних майстрів, тому що я перевірила на собі, і фарбують шикарно, і все інше роблять, і ванна шикарно зроблять. Напишіть мені в приватні повідомлення в телеграм-каналі, і просто там: "Оксана, поділись контактами", я вам дам контакти людей, які мені робили, і якщо вони мені класно зробили, я сумніваюся, що вони вам погано зроблять. Вони зроблять так, як треба, так, як ми звикли в Україні. От, працюють офіційно, якщо що, щоб ви потім не писали, що фігню. Працюють офіційно, фірма відкрита, так що не переживайте. І, значить, ми вирішили так робити. І підемо, значить, вниз змінювати плитку. А змінювати плитку будемо, тому що у нас біля дверей плитка репнула. Значить, і я думала, думала, я крутила, крутила, і не хотілося, коротше, але будемо змінювати. Тому ось такий у нас виходить update по цьому всьому, тому що ну, ми думали, що ми витягнемо, але виявляється, що ні. Виявляється, що дійсно робити ремонт в Канаді, ну, дорого. <laughs> Це не це. Ми навіть ось тут поставили Значить, світильнички, я вам зараз тут фотку додам. Світильники ми дали звичайні з Costco, я вам показувала вже в шорцах. І так само ми і в коридорі там на горі поставили над сходами таку саму світильник, такий самий світильник, тому що таку саму лампочку, а все тому, що, ну, немає сенсу, вона класно світить, знаєте, і тут такий баланс між тим українським, що треба, щоб все було гарно, fancy, дорого, багато, знаєте, і тим, що реально ти можеш собі дозволити, те, що ти можеш собі купити, тому що те, що ти можеш собі, те, що ти хочеш, і те, скільки воно коштує, це, ну, трохи, знаєте, connect трохи втрачений, тому що, звичайно, я багато речей, тобто я не все купую в будівельних магазинах. Ми от щось купуємо, ми, знаєте, отак вишукуємо. То там, то там, то там, то там. Тому що якщо купувати все просто в будівельному магазині, ти просто вилетиш в трубу. Щось ми купуємо на Амазоні. Кран ми купили на Амазоні, тому що канадці такими кранами не користуються. Вони оцю трубку ставлять зверху і все, і воно отак от вам стікає. Ви подивіться, якщо ви в Канаді, ви це знаєте, якщо в Америці ви це знаєте, в Україні ви в шоці будете від того, що тільки оця штука, а щоб змити ванну, ну, блін, це, знаєте, от таких речей дуже багато. І ми шукаємо дуже багато всього там, десь там на Амазоні, десь там щось там, щось там, щось там. І отак потрошку-потрошку всюди, всюди, всюди замовляєш. Тому ось так. Зараз ми з вами швиденько зробимо розпаковочку, тому що я вам ще хочу поділитися чисто мамськими такими речами, що я так само намагаюся більш раціонально підходити до речей, тому що діти вбивають речі дуже-дуже швидко. Звичайно, що щось я можу купити і на секонді, я абсолютно не соромлюсь цього, тому що на секонді можуть бути для дітей досить, досить прикольні речі, і ми якось зайшли на секонд, коротше, і, ну, не такі, що там, знаєте, як на лісовій в Києві, <laughs> що там гори лежать, а дуже класний цей, і ми буквально там по 2-3 долари взяли малому дуже-дуже багато рубашок і футболок. І ми практично на рік там за тридцятку закрили <laughs> те, що нам треба було по цим речам. Але вже прийшов час оновлювати, і, звичайно, що я намагаюся так само купувати на знижках, так само дуже багато в Walmart. Знаєте, в Україні є така штука, як логоманія. Тобто в Україні всі, от, не знаю, там, щоб на трусах було написано Calvin Klein, щоб тут було написано Calvin Klein, тобто щоб тут було там, знаєте, все, щоб на лобі було написано якась там цей. А тут це якісь базові речі, і люди взагалі не заморочуються, і можна знайти дуже класні речі взагалі в тому ж самому Walmart, тобто там Levi's там можуть коштувати там 30 доларів, там, не знаю, хоча в Україні вони будуть такі самі коштувати, ми от з подружкою порівнювали. Вона взагалі в шоці, каже, як 30 доларів, я, каже, більше сотні платила своєму чоловіку за джинси Levi's. Ну, коротше, ви поняли, що тут з цим трохи-трохи простіше. Звичайно, що воно, ну, не коштує. Знаєте, от як в Польщі, в Німеччині, в Лідлі можна купити дешевше, точно так само тут можна і в Walmart купити і тому подібне.
Я знайшла от сьогодні я перший раз туди зайшла, я купувала раніше, значить, цієї фірми, це не реклама цієї фірми, вони мені нічого не давали, просто я туди зайшла, отак випадково зайшла. Значить, оця футболочка, вона коштувала 13,99, але там ще була знижка 40%, тобто вона мені обійшлася щось десятку, абсолютно катонова, а оригінальна її ціна, вибачте, 27 доларів. Тому я вам кажу, я купую все на розпродажах, <laughs> практично все, тому що так, там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть, а кредит за будинок треба платити. Ось я малій взяла ось таку штучку, це так, така, це, і, значить, 39 доларів, але там була знижка 50%, там повністю сьогодні щось була знижка, тобто там двадцятку, грубо кажучи, ось така штука, мені сподобався оцей мішка, коротше. <clears throat> Тому ось так. Так, це зараз, це ж модно, в них зараз оце так ходити, коротше, з цим, на зіпері. І скільки ми за це заплатили, я вам зараз розкажу. Значить, 54, 90, 55 доларів, але, знову ж таки, 50%, тобто там 27 доларів, мені здається, оця верхня штука коштувала. До цієї штуки я ще взяла штани. Обов'язково. Штани теж десь там двадцятку коштували. Але, знаєте, коли дівчинка і щось був спортивний костюм, звісно, з хлопцем простіше, тому що хлопцю купив, коротше, і все, <laughs> і нема проблем. А з дівчатка то вже такий вік, що треба щось купувати. Ось ця коштувала 20 доларів, на знижці 9,99, але ще додаткова знижка сьогодні була 40%. Футболочка, коротше, вона коштувала щось там 6 доларів, коротше, десь такого плану вона коштувала. Так, йдемо далі. Це що? А, це мені футболочка. Знаєте що? Я, дівчата, вже не купую футболки, коли отут отак ткань завернута. Я купую тільки, щоб отут було все простягано. Тоді вона виглядає після прання. Звичайно, просто базова сіра футболка, нічого там такого. Так, тільки казала вам про логоманію і сама взяла собі логоманію. Так, логоманія у нас 18,99 вона коштувала, але ще 40% була знижка на неї. І так само ось така мені сподобалась. Мені сподобалося, щоб вдома в ній ходити, як така більш-менш піжамна, знаєте. І, звичайно, що дві пари однакових джинсів взяла малому. Знаєте чому? Тому що діти, особливо хлопці, вбивають джинси просто на раз-два. Я не знаю. Штани вбивають просто. І щоб мама не психувала, коротше, що коли треба, знаєте, кудись іти, і ти шукаєш якусь річ, а вони вже її просто <laughs> вбили, запачкали і не кинули в прання. І ти її це, і щоб в мене такого не було, щоб в мене лежала, значить, як то кажуть, заначки, чиста річ, значить, джинси коштували 60 доларів. Як на мене, для 60 доларів це для джинс малого це досить дорого. Ну, чесно, що там? Ну, джинси, 60 доларів. Значить, в них була вже знижка 35 доларів, ось тут написано 35, але ще до цього ще 40% була знижка. Тобто мені ці джинси за 60 обійшлися за двадцятку. І я вважаю, що за двадцятку джинси вже можна взяти, чесно, от реально. Я, може, кажете, скряга, але за двадцятку 20 канадських доларів. Це скільки там в українських. Тут так само вони коштували, тут ціни нема, але вони повністю однакові, тобто так само джинси за двадцятку.
Тому ось така в мене була розпаковка. <laughs> Поділилася з вами, бо буквально от, і, ну, про цю кофтинку я вам сказала, вона там 13,99 мінус 40%. Я вважаю, що це абсолютно адекватна, класна ціна. А також я вам хочу розказати про українську продукцію, від якої я просто в захваті, що це виробляється в Україні. Ми повинні на сьогоднішній момент підтримувати українського виробника і, якщо є можливість, замовляти українського виробника. Я для себе відкрила українську компанію Choice. Вони виготовляють дуже багато класних продуктів для здоров'я. Це починаючи від пророщених зерен, це не якісь там міфічні БАДи або ще щось, це абсолютно ні, це пророщені зерна, і там дуже багато джерел вітамінів, амінокислот. Ось я вам зараз отут додам, значить, склад, ви подивитеся на склад, зажміть просто це відео, подивіться. Склад просто офігенний. І це не щось там таке, знаєте, що там хімічне, це абсолютно пророщені зерна, спеціально підготовлені, 4 види зерна, які просто підготовлені для того, щоб вони були класно вживати. 2 місяці, і я вам скажу чесно, що в мене перестало сипатися волосся після місяця прийому. І зараз я ще замовила собі омегу, значить, до мене йде саме українського виробника, тому що я вже замовляла, щоб вже, знаєте, в посилочку була. І собі замовила, мені здається, що колагенчик, так обов'язково, тому що в мене з колінками трошечки цей, мені треба колагенчика. І замовила собі ще овочеву норму, тому що там дуже класно українська розробка, значить, зроблено так з натуральних продуктів. Це не хімічні, не синтетична всяка ерунда, а це натуральні штуки. Ви можете почитати склад, це просто, ну, неймовірний склад, який можна використовувати для себе. Це суперфуди, це не БАДи абсолютно, це фігня якась, знаєте, ото все. Тому що ми повинні суперфуди, це зовсім інша тема, це інший level, це high level. Суперфуди, тим паче українського, за такою ціною, боже, та я готова замовляти з України в Канаду, і навіть з доставкою це виходить значно дешевше, ніж купувати в Канаді, тим паче таких розробок тут точно немає. Україна, як завжди, попереду планети усієї. Тому, якщо ви хочете замовити в Канаду, ви пишете мені в телеграм-каналі, я вам, значить, додаєтесь і пишете: "Оксана, хочу це", я вам допоможу просто замовити, тому що я вже знаю, як це зробити швиденько. А в Україні ви собі спокійно можете зробити це самостійно, зареєструватися на сайті і собі спокійно взяти там і замовити, тому що доставка 100 гривень. А штуки просто неймовірні. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку цьому відео, в телеграм-канал все є в посиланні, не в посиланні, а в описі під цим відео. Була дуже-дуже рада вас усіх бачити, усіх обняла і гарного усім дня!